Друзі, всім привіт! Часто ви в коментарях пишете, що ви хочете хорошу, найкращу камеру. Окей, показую. Хороша камера, п'ятимегапіксельна, поворотна, має вбудований мікрофон, має вбудований динамік, чуєте ви, чують вас. Дві підсвітки, знімає вночі як в чорно-білому, так і в кольорі. Потім ви задаєте питання і кажете, хочу недорогу камеру. Окей, показуємо. Моделі F двадцять два P. Камера має тільки вбудований мікрофон і камера має тільки інфрачервону підсвітку. Потім ви говорите, хочу хорошу і недорогу камеру. Друзі, я не можу ці дві камери приклеїти ніяк. Або, або. І це не є поганою камерою, і це не є поганою камерою. Тільки ця має вбудований тільки мікрофон, тільки мікрофон і тільки одну підсвітку, а ця має вбудований і мікрофон, плюс динамік, плюс також вона має дві підсвітки. Хороша і недорога. Як, як ви це розумієте, будь ласка, напишіть в коментарях.